Зі сльозами на очах згадуються події Майдану. Це було кроваве протистояння небайдужих українців за правду та справедливість. На честь Героїв Небесної Сотні представники Асоціації учнівського самоврядування міста Бориспіль продекламували поезію подій Революції Гідності, чим підкреслили всю трагічність того часу.
Небесна сотня, Боже військо. Небесна сотня, ангели звитяги на землю послані були, щоб тут підняти правди стяги і за честь України полягти. В них місія була висока – у жертву принести життя. Ціна така є надвисока за Божий дар цього буття. Поміж людей жили герої, і в один день пішли з життя. Загинули із злом в двобої, від куль не було прикриття. Загинули герої, вої, і повернулися в небеса, і у вишитім вкраїнськім строї, і в кожному душі краса. У Києві на барикадах звершилась жертва ця свята. У полум'ї, у канонадах досягнута була мета. Пливуть човни над людським морем, героям слава без кінця. Хай хоч вічність поєдналась з горем, та сльози тут не до лиця, бо народилась Україна, і море волі розлилось, у небо слава сотні лине, життя у вічність вознеслось.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву, пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героям. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розвивається і плаче. І кожна мати плаче і пече, їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів плече в плече, і разом з ними ридає Україна. Нехай же вам герої віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам.
У темне небо по руках відкритих трунах, до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям, і нам не буде, коли без помсти лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні.
Казав чоловік, мені не бачити сонця, і дітей зустріну лиш біля могили. У тілі моєму свинець і стронцій. Але смерть мене не зупинила. Його питали, якого чорта, чому тобі не сиділось вдома? Ти ж ніби людина другого сорту, тебе ж роками борола втома. А він на це страх пече і душить. І від безсилля мене все боліло. Крім зброї у нас є мрії і душі. Людина складається не тільки з тіла. Режим стріляє в потилиці й спини. Вбивають людей мисливські гвинтівки. А все, що ми можемо, палити шини. Україна бере початок з бруківки. Цвітуть на майдані смерті тюльпани, тріпочуть на вітрі криваві знамена, вогонь облизує трупи і рани. Україна бере початок із мене. І знов питали, як снайпер поцілив, як куля знайшла тебе в тьмі вечоровій. Він відповідав, я приїхав із Сміли, мене серце світиться від любові. Я не був героєм і хотів лише жити, але пульс зупинився від пострілу ката. Навіть після смерті я не перестану вам допомагати. Лиш не зупиняйтесь, вставайте, боріться, не може тривати вічна облога. Нас не зупинить жодна міліція. Єдиний наш вихід – це перемога.
Пливуть над нами, може, обій, а може, встелюють пеленами стежку у Царство Боже, де усе відгоріло, де не існує болю, ті, що поклали тіло, наче останню зброю. Їхні щити пробито, їхні тіла розтято, очі їх сіють світло, нині це їхнє свято. Сльози на всіх обличчях, стогін на кожнім кроці. Нащо вони довічно воїни-переможці? Ми ж тепер незборимі, з нами сила Господня. Вічно нас берегтиме наша ангельська сотня.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слова, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошусь в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.